Вітаю, друзі! Мене звати Вікторія. Знаходимося ми на нашому городі у Чернігівській області. У минулому відео я почала розказувати про наші високі або теплі грядки. І сьогодні хочу продовжити цю розмову, а саме зупинитися більш детально на доріжках поміж високих грядок. Так само, як і матеріали, з яких можна робити високі грядки, так само можна по-різному робити і оці доріжки між грядками. Коротко зупинюся на ширині садових доріжок. Як я вже казала у минулому відео, вони повинні бути не менше 60 см. Чому? Ну, по-перше, ми будемо ходити сюди з тачкою, з відрами, з лопатами, і дуже вузькі будуть незручні для нас. Це по-перше. По-друге, ці доріжки, вони зменшуються в сезон, тому що рослини, які ростуть на грядці, вони частково будуть вивалюватися на саму доріжку і закривати нам прохід. Деякі рослини я підв'язую на дуги чи на якісь колочки. Так само я можу встановлювати, в мене є така спеціальна сітка висока будівельна, яка використовується для армування бетонних оцих якихось деталей. Я її встановлюю для того, щоб рослини не вивалювалися на доріжку. Тому менше ніж 60 см, ну, просто не рекомендую робити ці доріжки. Краще трішечки і більше, можна і до 80 см. Але, звичайно, якщо невелика ділянка і кожний там квадратний метр землі важливий, то робимо хоча б 50-60 см ці доріжки. Тепер переходимо до питання, як зробити оці садові доріжки для того, щоб по ним було зручно ходити і для того, щоб максимально позбутися бур'янів на своєму городі. Можна ці доріжки вкривати картоном, будь-яким матеріалом спеціальним для укриття, спанбоном. Також можна ці доріжки мульчувати сосновим опадом, наприклад, чи скошеною травою, чи тирсою, для того, щоб якомога менше не росли бур'яни. Також ці укривні матеріали, вони зберігають випаровування вологи з ґрунту не тільки з самих грядок, да, які я завжди мульчую, а також не випаровується волога із доріжки, бо влітку у нас дуже спекотно і трава практично, ці бур'яни не ростуть, а земля розтріскується і Треба вкривати також цю землю для того, щоб зберегти якомога більше вологи в землі. Хтось використовує навіть старі коврові доріжки, вистилають їми, але якщо це невелика ділянка, звичайно, можна знайти матеріали, чим закрити. У нас ділянка велика і дуже багато цих садових доріжок, мульчі не вистачає, вкривний матеріал, це, ну, є такі, він дорогий, і це будуть великі фінансові затрати. Тому влітку ми з чоловіком все ж таки прийняли рішення, що оці доріжки ми будемо косити, полоти, перекопувати їх. Це я робила перші роки, поки позбулася оцього пирію. Потім перестала трогати оцю землю для того, щоб вона злежалася, для того, щоб не було грязі на городі. Я її перестала чи копати, чи пропалувати. Перший час я просто пласкорізом зрізала бур'яни, але це дуже важко. І чоловік мені раз там на тиждень, на 2 тижні за потреби, він повністю проходить усі доріжки з тримером і викошує траву. Траву я потім згрібаю і використовую чи як мульчу, чи в компост додаю, але важливо косити вчасно для того, щоб не утворювалося насіння, тому що це буде додаткове забруднення бур'янами нашого городу. Коли земля злежана поміж грядок на доріжках, ще скріплена корінцями рослин, тих же самих бур'янів, по ній зручніше ходити, ніж по нових доріжках. Ось тут чоловік перероблював, да, земля не злежана, і он слідочки мої по грязюці трошки є. А тут, де вже є трава, трава тут така різна. Тобто, якщо ви зробили тільки грядки і перекопали свої доріжки, то спочатку дайте землі влежатися і пам'ятайте, що оці доріжки повинні мати якийсь сток води. Після дощів, після тання снігу вода кудись повинна стікати, вона не повинна стояти калюжами на ваших доріжках. Тепер ви можете бачити, що в мене деякі доріжки заслані банерами. Тут в мене були агресивні, такі дуже агресивні бур'яни, щось із хрестоцвітних, але кореневищні. Викопати неможливо, дуже тоненьке коріння, дає додаткові розетки. Вона в мене пішла по всьому городу, і от там, де такі спалахи були цієї трави, я позастилала банерами для того, щоб її просто вбити. Тому що Викопувати, перекопувати нічого не дає. Для того, щоб позбутися агресивних бур'янів, я таким плотним матеріалом повкривала свої доріжки. Те ж саме можна робити і з пирієм, можна його закрити якимсь матеріалом і за деякий час, декілька місяців, можливо, і півроку, кореневище просто загине. Ті інші доріжки, де немає таких агресивних бур'янів, чоловік просто викошує. Далі, біля полуниці. Полуниця в мене тут декілька грядок, да, біля неї я не <laughs> дозволяю викошувати траву. Я усі оці доріжки вистилаю картоном, он його залишки. Просто простилаю картон, його вистачає на сезон, а може і більше, і наступний рік також буду вистилати картоном. Чому? Тому що коли він викошує траву, летить пилюка, летить залишки рослин на полуницю, і потім її дуже важко відмити. А ми її, буває, що і не митою їмо прямо з грядки, тому тут повністю усе закриваю картоном. Звичайно, в планах у нас є закрити ці доріжки або садовою плиткою, або зробити якесь інше таке стаціонарне вже постійне укриття доріжок. Це, звичайно, фінансові затрати, але ж ми зробимо все це для себе. Якщо ви хочете вкрити доріжки щебнем, хочу попередити, що щебінь дуже розлітається. У нас є садові доріжки, які закриті щебнем, щебень розлітається, потім його вручну треба вибирати з землі. Також, якщо ви хочете зробити такі постійні доріжки з плитки чи закрити там деревиною чи брусчаткою, то тільки тоді, коли ви вже зробили грядки, постійні грядки, ви покористувалися ними там рік, а то краще й два, коли вони вже для вас зручні, тоді вже такі фінансові затрати можна вкладати і робити постійні доріжки. Тим більше, якщо це свіжі грядки, тільки но зроблені, земля ще не злежана, вона буде посуватися, будуть утворюватися десь чи низини, чи пагорби. Зразу отакі стаціонарні доріжки робити не рекомендується. Треба спочатку призвичаїтися до цих грядок, для того, щоб потім не перероблювати, тому що стаціонарні доріжки потім переробити буде набагато важче. І ще раз хочу нагадати, що грядки ми можемо робити різної форми, різної конфігурації, різної довжини, але садові доріжки Повинні бути для нас зручними, достатньої ширини, і всі вони повинні бути прохідними для того, щоб потім не намотувати кола по своєму городі, оббігаючи грядку, тому що ці грядки вже на них не повинна ступати нога людини. І все, що ми б не робили на своєму городі, повинно приносити нам задоволення, повинно полегшувати нашу працю і наше життя, і давати гарні умови для гарного врожаю нашим рослинам. Від вас вподобайок під цим відео за мою роботу, а також буду дуже вдячна за ваші коментарі та усілякі корисні поради, яким чином робите ви доріжки поміж своїми грядками, як ви спасаєтеся від бур'янів. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па!